Про Харківщину говоримо далі. Олександр Скорик, депутат Харківської обласної ради, долучається до нашого етеру. Слава Україні, пане Олександре, вітаємо вас.
Героям слава, вітаю вас.
Ми вже згадали про те, що гаряче, що військові, власне, на тому наполягають. Росіяни кажуть про свої успіхи, розказують про те, що вдалося їм Табаївку, трошки північніше Крохмального, захопити. Від вас хочемо подробиці почути, і чи можемо довіряти російським джерелам, і як є зараз вздовж лінії фронту?
Угу.
Вздовж лінії фронту на Харківщині традиційно, на жаль, гаряче. Є підтверджена інформація щодо захоплення частини села Табаївки. Вона, до речі, знаходиться географічно у низині, тому для того, щоб захватити село, його достатньо було штурмувати постійно, чим вони постійно і займалися. Зараз наші війська там проводять стабілізаційні заходи щодо цього району. До речі, там постійно йдуть бойові зіткнення. Це сама найгарячіша точка на мапі Харківської області. Це селе, селище, село Табаївка і Сіньківка.
Угу.
Це саме Куп'янський напрямок, який в найгарячішій фазі знаходиться на Харківщині щодо бойових дій. Далі, після села Табаївки, там буде підйом, там така пересічна місцевість. Я думаю, що далі їм продвигатися буде набагато складніше. І це оперативна ситуація щодо, щодо того, чи мали ми можливість тримати населений пункт, який знаходиться в низині під постійним обстрілом. На мою думку, я думаю, що зробили правильно, але військові нададуть своє, свою, своє точне формулювання щодо того регіону. Я вважаю, що ситуація зрозуміла.
Пане Олександре, а ви знаєте, що е, військові вже прокоментували, тобто е, оперативно-стратегічне угруповання Хортиця, вони кажуть, що бої все-таки там тривають. Е, воно не захоплене, запеклі бої тривають. Ось офіційне повідомлення. Е, а от е, як ви відчитуєте оцю інформацію від голови Генерального штабу Сил оборони Естонії? Бо Еро Ребо повідомив, що у них є розвіддані, що найближчі тижні вони спробують вдарити не лише там, де вони лізуть, як звично, на Куп'янськ, а з півночі від Білгородщини. Чи щось чувати з північного кордону?
Це постійна інформаційна атака з боку росіян іде щодо того, що вони будуть захоплювати Харківщину, будуть робити наступальні дії. На сьогодні ми бачимо, що на півночі саме Харківщини і на півночі, там, де кордон у нас з Сумської області, з'явилося більше, більше сил у них з'явилося, про це говорять наші військові, і частіше почали заходити диверсійно-розвідувальні групи і робити провокації. Також кожного дня йдуть обстріли з усіх видів озброєння по тим населеним пунктам, які знаходяться у зоні пораження артилерії. Ну, це там, наприклад, селище Козача Лопань, це Золочівської, Золочівської О Т Г громади багато, Одноробівка, це е, селища, які знаходяться на території Куп'янського району, це е, Липці Харківського району.
Угу.
Ну, саме ті населені пункти, які були, до речі, окуповані на початку війни і зараз знаходяться в дуже близько біля, близько біля, біля кордону, поруч з кордоном, і вони постійно, постійно обстрілюються е, з усіх видів озброєння, і міномет, мінометами, артилерією, ер ес зе ве і, і так далі.
Пане Олександре, а в Козачій Лопані, в Золочеві, вами згаданому прикордонні, <clears throat> там люди ще лишаються чи в...
Я вважаю, що
покинули?
ні, там люди живуть і живуть в великому об'ємі.
Угу.
Там, до речі, у Козачій Лопані дуже багато населення. Також і в Золочівській О Т Г багато населення. У нас на прикордонні багато населення і вимушеної евакуації не було. Люди на свій розсуд роблять вибір, чи евакуюватися, чи ні. Щодо самої можливості нападу на Харківську область. По-перше, я, я вважаю особисто, що основа цього – це ідеологія інформаційно пропагандистських висловлювань для залякування населення, так як і обстріли Харківщини самої, так і це. Це класичне ІПСО. До речі, на цьому тижні вийшло ІПСО, де розсилають по електронну почту так званий указ Офісу президента, і де написано, що президент здав Харківську область, Миколаївську, Одеську і підписали перемир'я з Російською Федерацією. І це активно у них е, ганяється на всіх телеграм-каналах і таким чином залякують населення, підбодрюють своє населення, яке там мріє про захоплення Харківщини там та інших східних областей, а також залякують наше населення. Але я хотів би, маючи нагоду mm-hmm. на вашому каналі, сказати, що наші військові міцно тримають кордони і е, територію ми нікому віддавати не збираємося.
Пане Олександре, на цих кадрах, які ми зараз показуємо, я мушу уточнити, це,
Менше
Так.
власне, є наслідки удару по кладовищу в Куп'янську. От бачимо, що росіяни зробили. Не тільки населені пункти обстрілюють, а і мертвих, очевидно, бояться і в такий спосіб поводяться. Важко мені коментувати. Чи як місцеві, як, як у вас реагують на такі обстріли?
Ви знаєте, ми зараз всі практично дуже нервово реагуємо на обстріли, тому що вони останнім часом мають хаотичний характер, і це всі відчувають. Хаотичний характер має на меті тільки одну ціль – це залякування населення. І зараз дуже складно морально і психологічно проживати на території Харківщини, тому що ти не знаєш, в яку секунду, куди може бути приліт і якої сили і інтенсивності. Тому що ми бачимо абсолютно терористичну діяльність ворога, теракти, які виключно для того, щоб залякати місцеве залякати населення і зробити його життя практично неможливим.
Олександре, дивіться, був випадок на Сумщині, коли в невеличкому населеному пункті Степок, де залишався тільки один мешканець, росіяни обстрілювали і, ну, і, на жаль, влучили в будинок, власне, навіть в ту кімнату, в якій перебував цей шістдесятирічний чоловік, і він, на жаль, загинув. Останній мешканець цього населеного пункту. В мене питання щодо Харківщини. Чи вони обстрілюють ті населені пункти, де є багато населення, чи без розбору, десь там хтось один живе, п'ять людей, просто по всьому підряд, що є неподалік від кордону?
Так, бо, бо на мапі тут просто село за селом, тобто дуже густо заселена північ.
Ну, е, насправді на Сумщині практично е, дуже велика лінія прикордоння, яка практично демаркована. І хто знає, то там е, просто перехід з населеного пункту в населений пункт по якійсь ділянці території немає такої, е, такої лінії кордону, яка є на Харківщині. На Харківщині воно, вона більш професійно зроблена, є, є полоса, по крайній мірі. І на Харківщині Д Р Г складніше е, пройти, ніж е, на, на Сумщині. Але це не виправдовує ситуацію, і постійно все, що знаходиться в зоні мінометного або артилерійського обстрілу, постійно обстрілюється, постійно, абсолютно всі населені пункти. І е, ціль, ціль іще, іще раз, це виключно для того, щоб населення, я так розумію, для того, щоб створити так звану буферну зону, для того, щоб населення залякати, щоб населення виїздило. Так і сталося з селом Степок в Сумській області, де останній житель, на жаль, загинув від обстрілу. Ситуація на Харківщині аналогічна, але у нас населення на прикордонні ну, залишається в основі своїй. Всі, хто вже планував виїхати, вони виїхали, а всі, хто там проживає, вони проживають далі.
Пане Олександре, а що це е, означає ця інформація від мера Харкова Терехова? Він розповів, що ніби на міськраді поміняли систему <clears throat> оголошення тривоги. Тобто, якщо для Харкова і буде загроза ракетного якогось удару, буде тривога, а якщо для області, то ні. Так ми відчитали це рішення, чи це інакше якось розуміється?
Е, да, зараз я прокоментую. Це насправді це правильне рішення депутатів, і воно воно за, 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 запоздале вже це рішення, тому що це повинно треба було зробити давно. Е, в зв'язку з тим, що в нас постійна лінія фронту, є зліт російської авіації, яка працює керованими авіаційними бомбами по нашій території. В основі це лінія фронту на Куп'янщині. Постійно при зліті авіації е, оголошується повітряна тривога в, в усій області. І ми постійно бачимо повідомлення в наших телеграм-каналах, що тривога і зліт авіації, обережно Куп'янщина, обережно там Вовчанськ і так далі. Але тривога працює для всієї області. Для, при тому, коли включається тривога, є обмежувальні заходи для торгових центрів, для бізнесу, для всього, що працює і пов'язане з суспільним, суспільним навантаженням і соці, соці, соціальними зобов'язаннями. І все це повинно зачинятися, всі повинні спускатися до бомбосховищ, і економічно Харківщина просто страждає, страждає від того, що постійно ми перебуваємо у стані повітряної тривоги.
Угу.
Тому зараз вони диференційовано підійдуть до цього питання і будуть включатися повітряні тривоги по районам. Ну, наприклад, якщо це тривога в Куп'янському районі і є загроза для Куп'янщини, то буде включатися саме на території Куп'янського району, а в Харкові в цей час повітряна тривога не буде вмикатися.
Зрозуміло.
А да, це диференційований підхід, він дуже правильний.
Така оптимізація. Угу.
Ну, принаймні ті, в кого немає загрози на даний момент, можуть не тривожитися зайвий раз, бо розуміємо, що Харківщина там завжди тривожно.
Це правильно.
Дякуємо вам, пане Олександре. Олександр Скорик, депутат Харківської обласної ради, був з нами.
Дякуємо вам щиро.